Щоб створити комфортний інтер'єр на століття, не потрібно бути професіоналом. Перетворити кімнату і підкреслити ваш індивідуальний стиль допоможуть поради дизайнера Наталії Симоненко. Дізнаємося, як грамотно підібрати колірну гамму для майбутнього інтер'єру, створити колаж з предметів меблів і декору, щоб втілити мрії в реальність. Наталія Симоненко – дизайнер-архітектор. Закінчила Московський університет державного управління, факультет дизайну середовища. Наталя створила власну студію дизайну інтер'єрів «Артнат». Крім приватної практики, вона займається оформленням та озелененням офісів і громадських приміщень. Кожен проект для Наталії – це новий досвід і можливість познайомитися з новими людьми. Крок один. Знайдіть джерело натхнення. Майбутній інтер'єр повинен бути комфортним для життя, навіть якщо ви втілите в життя ідеї зі сторінок глянцевих журналів. Гарантії, що вони забезпечать вам необхідний затишок, немає. Черпайте натхнення в навколишньому світі, звертайте увагу на речі, які чіпляють погляд і викликають позитивні емоції. Крок два. Підберіть колірну гамму після того, як джерело натхнення знайдений. Визначитися з колірною гамою. Відкрийте фотографію в будь-якому фоторедакторі, підійде Paint або Photoshop. За допомогою інструмента «Піпетка» виберіть основні кольори зображення, щоб не помилитися з набором відтінків. Скористайтеся колірним колом. Онлайн-інструмент допоможе вам підібрати безпрограшні колірні поєднання, правила його використання прості. В центрі кола намальовані геометричні фігури. Їх кути знаходяться навпроти відповідних один одному квітів. В якості фону для інтер'єру використовуйте нейтральні відтінки і білий колір. Він відображає максимум світла і підійде для маленьких або погано освітлених кімнат. Оживити простір і додати йому динамічності допоможуть яскраві акценти, але не перестарайтеся. Буде достатньо один-два насичених кольорів, вони також повинні поєднуватися один з одним і основною палітрою приміщення. Крок три. Створіть колаж, щоб отримати наочне уявлення про майбутнє інтер'єрі. Створіть колаж з основних предметів обстановки. Ви можете зробити його в графічній програмі або за допомогою звичайного ватману і старих журналів. У першому випадку знайдіть відповідні оздоблювальні матеріали і моделі меблів в інтернеті, якщо ви добре володієте редактором. Створіть перспективу кімнати, так ви побачите, чи поєднується текстура оздоблювальних матеріалів з меблями і аксесуарами. Для аплікації підійде та ж послідовність дій. На аркуші білого паперу або ватману розташуйте фрагменти з кольором підлогового покриття, оздоблення стін, меблів і стелі. Навіть такий елементарний колаж допоможе візуально визначити, як палітра предметів і аксесуарів поєднується з колірною гамою підлоги і стін.
На цьому етапі сміливо експериментуйте з кольором підлоги і стін, яскравими акцентами і аксесуарами, складайте колаж максимально докладно, так ви полегшите собі роботу на наступних етапах реалізації проекту. Крок чотири. Накресліть схему кімнати, згадайте уроки креслення і намалюйте планування приміщення. Знання розмірів кімнати вбереже від покупки зайвих метрів ламінату або рулонів шпалер. Також планування допоможе вам функціонально розподілити меблі. Подумайте над своїми потребами, чи дійсно в спальні потрібен робочий стіл або кілька крісел. Чесно відповідаючи на питання, ви уникнете зайвих витрат і захаращеного простору. Накреслити схему кімнати допоможуть спеціальні дизайн-додатки для смартфонів або додатки для П К. З їх допомогою ви створите наочний і деталізований проект. Навіть якщо не володієте спеціальними знаннями, програми дозволять точно визначити розміри майбутнього інтер'єру і підкажуть, чи вміститься габаритний предмет меблів в маленькому кутку кімнати. Крок п'ять. Здійсніть мрію в життя. Підійдіть до оформлення інтер'єру творчо. Не змогли знайти відповідні меблі, зробіть її на замовлення. Ще один безпрограшний варіант. Оновити вже наявні предмети за допомогою елементарних дій прийомів, наприклад, перефарбувати ламіновані комод або стелаж з пімп, створення затишного і функціонального інтер'єру. Тривалий процес, який може затягнутися на тривалий час. Дайте собі час обжити простір, дотримуйтесь баланс і заповнюйте кімнату аксесуарами поступово.